Всім привіт, друзі! З вами канал Сергій і Леся. У мене чудова новина. Ми з вами завдяки вам і нам назбирали на дрон для наших військових. Так що зараз ідемо його отримувати. Залишайтеся зі мною. Зараз я вам все покажу. Так, зараз хвилюючий момент. Я йду до пачкомату і так як дрон коштує 4400 злотих, це майже 40 тисяч гривень. Хвилюючий такий момент, тому що щоб не прийшов якийсь кирпич, щоб не обманули, так що получаємо дрон. 54, да?
Мгм.
418.
Мгм.
Ну. І що?
Зараз.
О. Так, друзі. Ой, який він малесенький щось, дивіться, що до нас прийшло. Це така пачка, така посилка. Так, друзі, ось купили, прийняли, забрали в пачкоматі дрон. Дякую кожному, хто приклав зусилля для того, щоб зібрати цю суму. Цей дрон вже в найближчим часом піде до наших військових і буде виконувати ту роль, яка потрібна для розвідки, для захисту нашої України, нашої держави. Ще раз всім дякую і залишайтеся. Зараз розпакуємо його вже вдома і перевіримо, що до нас прийшло. Так, друзі, починаємо розпаковку. Це прийшла така посилка, така пачка. Я дуже надію, що тут буде те, що нам потрібно. Нас не обманули, що все прийшло, як то ми і очікували. Дякую всім, хто долучився, хто повірив в нас, хто вирішив допомогти нашим військовим. Це дуже важливо зараз, і це наш не перший і не останній збір. Так, дивіться, що нас очікує. Тут вже намальований на пальці цей дрон. І це вже добре. Так, відкриваємо. І ось він наш красень. Дивіться, що я скажу. Запакований в таку легесеньку, м'якесеньку плівку. Ой, супер. Я взагалі дуже люблю такі речі. І це для мене розпаковка, яка приносить величезне задоволення. Дивіться. Mavic Mini Pro. Ось такий дрон. Mavic 3 Mini Pro. Так, тут трішечки ще не зрозуміло. Ага, ось так у нього. О, супер.
Так, тут в нього захист, я так розумію, да, для камери, дивіться, захист такий. Ось відкрили, ось камера така. Ось дивіться, така камера. Вона вже тут зі стабілізатором. Оце такі очі в нього є. Це сенсори руху. Він має таку властивість облітати перешкоди, бачити дерева, стіни, гілля, різні там речі може облітати. Також в нього є такі детектори позаду. Це він вмикається. Ось така зарядка. Тут, я так розумію, карта пам'яті. Два детектора знизу, ще якісь ще детектори. Ну, я скажу, що детекторів тут дуже багато. Дрон дуже такий суперовський. Він легесенький, я вам скажу, він дуже легкий. І говорять, що його вага 200 там з чимось грамів. Я дуже, дуже радий, що нас не обманули. Зараз якось його попробувати ще вімкнути. І <laughs> будемо надіятися, що він ще й працює. Ну, зовні це абсолютно новий дрон, абсолютно нова упаковка DJI 3 Mini Pro. І в комплектації із модулем керування. Зараз покажу. Дістанемо. Так, і дивіться, що найголовніше. Ось такий модуль керування, тобто нашим військовим не прийдеться ще телефони якісь мати при собі. А все тут на місці, все є, все новеньке. Ось такі джойстики, бачите, все новеньке, все дуже якісне. Ось накручується сюди джойстики для керування. Все дуже зручно. І це в нас буде розвідувальний дрон, який обов'язково допоможе нашим військовим у розвідці. Так що на один літальний апарат стало в Україні більше. Ще раз хочу показати всім вам ось цей дрон. Як ви бачите, так він виглядає. Я хотів зараз вімкнути його, показати все це вам. Але дрон треба поставити на зарядку, тому що, як ви бачите, ось він показує, що недостатній заряд, але все ці вимикачі діють і все добре. Так що Зарядимо дрон і в наступній серії спробуємо на ньому злетіти і щось відзняти, і подивитися матеріал, тому що у нас є деякий час, щоб його перевірити і дочекатися відправника, в який день він уже зможе поїхати до наших військових. І я дуже надіюсь, що він принесе велику користь і вони нам якусь вісточку дадуть. До речі, хочу сказати, що цей дрон має літати на відстань до 6 кілометрів і триматися в повітрі майже півгодини. Він дуже легесенький і відноситься до класу майже безшумних. Тобто на відстані вже 30-50 метрів взагалі не чути, як він летить, як він шумить, на відміну від інших дронів, які досить шумні і чути, як ото рой бджіл наче летить. То тут обіцяють, що такого не буде. Так що ще раз дякую всім, всім вам. Ми пам'ятаємо кожного. Є люди, які писали свої імена, є люди, які не хотіли, щоб знали їх. Особу подяку хочу винести людині з Білорусі, не буду називати його ім'я. Він вніс найбільший внесок, це більше ніж, набагато більше, ніж 1000 злотих, тобто 1/4 частина цього дрону завдяки нашим друзям з Білорусі. Дякую кожному з вас, навіть тому, хто зміг внести внесок, який зміг, хто хоч би лайкнув чи прокоментував відео. Дякую ще раз, що повірили нам. І в наступній серії тестуємо цей дрон, а далі він відправиться до наших військових. І ми дуже будемо благати, щоб вони нам якесь фото прислали чи щось саме з нього. Так що до зустрічей. З вами канал Сергій Леся. Пока!